Вітаю вас на сесії для засинання, де я буду вести вас своїм голосом по вправі. Перед тим, як почати, ляжте зручно, комфортно, щоб ви були готові до засинання. І навіть якщо зазвичай ви так не засинаєте, зараз ляжте на спину. Просто рівно, можна зігнути руки або ноги, якщо хочете. І просто ляжте рівно, комфортно, відчуваючи, як тіло розслабляється, давить на ліжко під вами або на поверхню під вами. Зробіть 3 глибоких вдихи і видихи, вдихаючи через ніс і видихаючи через ріт. І через видих, наче відпускайте напруження з тіла. Можете повільно покласти руку на живіт, щоб краще відчути цей рух дихання у тілі. І лежачи так, помітьте, як почувається ваше тіло. Чи воно напружене, чи розслаблене, стурбоване або спокійне, готове засинати або ні. І як би там не було, далі у цій вправі ми будемо повільно направляти почуття у тілі та думки на сон. І почнемо ми з того, що згадаємо найперші хвилини цього дня.
І що було далі у цьому дні. Наче доторкнемося до найважливіших подій. Просто як ви встали, поснідали, працювали або навчалися, приймали душ і так далі. Це буде десь 10-20 моментів за день, які приведуть вас до теперішнього моменту, підготовки до сну, до цієї вправи і часу засинати. Це займе десь 20-30 секунд. І зараз коротко, подумки, пройдіться по дню і направте думки до теперішнього моменту. Дійшовши до теперішнього моменту, зробіть глибокий вдих і на видиху ще більше розслабтеся. І зараз ми пройдемося по вашому тілу, уявляючи, як ви наче вимикаєте різні частини тіла, дозволяючи їм перестати напружуватися, хвилюватися, дозволяючи розслабитися і йти у сон. Почнемо з ваших ступнів. Розслабте їх, іначе дайте дозвіл відпочивати. Далі голені, коліна, стегна. Просто розслабляємо. Живіт, поперек, спина. Дозволяємо їм заснути. Відчуваємо, як тіло стає все більше і більше розслаблене. Далі грудна клітина, плечі, руки, долоні, пальці. Просто розслабляємо. Шия, щелепа, губи, очі, брови, решта обличчя і решта голови. Дозволяємо їм заснути. Відчуйте вагу всього вашого тіла, починаючи від голови до ступнів, яке воно розслаблене і готове засинати. Якщо ваше мислення, мозок теж відпочиває, дозвольте йому бути повністю вільним і робити те, що йому хочеться. І далі повільно піти у сон. Якщо ж він все ще почувається активно, можете дозволити тілу продовжувати відпочивати і у думках почніть рахувати назад від 1000 до нулю. Повільно, не поспішаючи. Не намагайтесь спеціально заснути. Просто фокусуйтеся на рахунку.
Не так важливо, коли саме настане сон. Важливо те, як ви зараз дозволяєте тілу та розуму отримати той так потрібний їм відпочинок. Продовжуйте бути у цьому стані і повільно йдіть у сон.